Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними, одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Ільї». Однак він не знав, що говорив. Так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Коли є Pascha, і час від часу ви можете почути, що священник розповідає про те, як батьки передають віру своїм дітям. І це називається єврейською мовою хагада. Хагада – це тобто розповідь, коли рік в рік тато передає своїм дітям віру. Що Бог зробив, що робить, і так далі. І сьогодні хочу сказати вам декілька таких речей, пов'язаних також з цією хагадою, але то пов'язане з мідрашем. Є у євреїв така традиція, де вони використовують мідраші для того, щоб краще розуміти Слово Боже. І один з таких мідрашів називається Хагада, тобто розповідь. Або Агада, тобто це якби дорога, взнати, розповісти, розпізнати. І от є такі Скажімо, ці мідраші пов'язані з першим читанням, коли Авраам прийняв свого сина, тобто коли він народився, Авраамові було приблизно 100 років. 100 років. І оці мідраші розповідають, що двоє дорослих людей йдуть на гору Морія. Йдуть на гору Морія. Тобто Авраам приблизно має 137 років, а його син має 37 років. Так розповідають євреї. Вони передають з покоління в покоління. Цих мідрашів дуже багато. І ці мідраші нам, якби, вони не є якби такими основними правилами, але вони нам краще допомагають певні речі зрозуміти. І от коли вони вийшли на цю гору Морія, син Ісаак, який вже мав зрілу віру, тому що тато йому передав цю віру, тому що Авраам мав цю віру, тому що ми дуже часто чуємо, що хто є твоїм Богом? Богом кого? Авраама, Ісаака, Якова. Тобто Авраам той, який всупереч логіки, тобто логіка говорила одне, а Авраам що зробив? Зробив зовсім по-іншому. Бог йому сказав, і Авраам це зробив. Тобто, розумієте, Авраам мав майно, мав дружину Сару, а Бог йому сказав вийти, да, з тої землі, де він був. Тобто піти в дорогу. І от двоє людей йдуть в дорогу, тобто вони не стоять на місці. І коли вони приходять на цю гору, бо Авраам мав виконати волю Божу, бо Бог йому сказав: віддай свого єдиного сина в жертву. І Авраам є послухняний. Розумієте, наша логіка. Уявіть собі, якби зараз вам сказати, да, віддати сина, на якого ти чекала там 10 років, чи чекали 16 років, розумієте? І віддати сина. Ну, в нашому розумінні це, ну, повна трагедія. Ви б сказали, ну, якийсь ненормальний Бог. Як так можна? А? Авраам це робить. І тому Ісаак, його син, коли вони вже є на цій горі, він каже йому: «Акеда». Акеда, тобто зв'яжи мене сильно для того, що я вже, маючи 37 років, да, я можу зробити, не дай Боже, кривду. Розумієте? Якби це один мідраш. Ще один мідраш говорить про те, що ангели бачили, що робив Авраам зі своїм сином, що його зв'язав, і Ісаак якби підніс вгору руку, да, і ангели почали плакати, і ці сльози попали на очі Ісаака, і Ісаак поволі почав погано бачити. Розумієте? Кажу, цих мідрашів багато, багато і далі, звідки взявся баран в кущах? А? Бо Авраам сказав синові, Ісааку, каже, Бог передбачив. І ці ж мідраші говорять, що Ілля, пророк Ілля, якби привів цього барана. Тому що ми сьогодні почули в Євангелії, да, що хто з'явився? Мойсей і Ілля. Да? Ось. І от євреї говорять, що Ілля, хоча Ілля, якщо брати хронологічно, він пізніше прийшов, але Ілля був спеціально вибраний Богом від спеціальних завдань. Тобто Ілля мав спеціальне завдання. І тому для євреїв це не була проблема, щоб його якби в своїх думках, в своєму віруванні перемістити його в це місце. А? Тобто вони якби говорять, що це Ілля приніс цього ягня, цього барана. І от тепер, що ми бачимо? Ми бачимо тепер гору, ще іншу гору. Ми бачимо Мойсея, з яким Бог говорив, і те місце, де він стояв, було святим. Ми ще будемо чути це слово, яке Бог приготує для нас, для того, щоб ми роздумали, для того, щоб ми краще могли пережити Пасху. Ось. І Мойсей досвідчив присутності Бога, цей діалог. А? І тепер з'являється, розумієте, кущ терновий. Я сьогодні дивився на ці образи і бачимо, да, цей плакат «Покайтеся, вірте Євангелії». І бачимо цю корону тернову. Да? І от тепер бачимо Ілью і Мойсея. Тобто тих, яких Бог показує. Тобто тепер ми бачимо Ісуса Христа, який заповідає, що станеться з ним, що Він є тим ягням, якого це і той кущ, тобто та тернина, того, якого заведуть для того, щоб він міг віддати своє життя. Але мусить бути цей досвід цієї гори. Так як ми в першу неділю, ми вже майже 10 днів переживаємо цей Великий піст, починаючи від попільної середи, і в першу неділю завжди, так як в першу неділю Адвенту, так само в першу неділю Великого посту завжди ми маємо Ісуса Христа, який йде в пустиню. Різні євангелисти, їх троє, які описують цей момент. І ми говорили про те, що пустиня – це місцем досвіду Бога або досвідом спокус. І ми говорили про те, що спокуси будуть нам товаришувати.
І тому я, наприклад, коли говорив першу неділю Великого Посту, я казав: брати і сестри, зорганізуйте собі пустиню. Ми тут не маємо пустині, хоча повно піска тут є, але фізично такої пустині немає. Але ти можеш зорганізувати собі цю пустиню, тобто від телевізора, від гаджетів, від пліток, від обману, від дурні, від всього. А тепер нам треба зорганізувати собі гору. Гору, де ти можеш досвідчити, так як Авраам, Ісаак, так як Мойсей, так як Ілля, так як апостоли досвідчили ці гори, тобто присутності Бога, так само ти в цьому великому пості, незважаючи на ці всі труднощі, проблеми, спокуси, ти можеш досвідчити Бога. Так як оці біблійні постаті. Да? Незважаючи на те, чи це буде мідраш, чи не мідраш, важливо похилитися над Словом Божим. Важливо досвідчити Бога. І тоді не буде отого, що робили учні. Да? Кажу, давайте зробимо намети. Деякі біблісти говорять, що оці три намети це момент, коли ми хочемо собі зорганізувати життя так, як ми хочемо. Тобто такий застой зробити в своєму житті, взагалі не рухатися. А Слово Боже показує оцю динаміку, що Бог завжди є в русі, що Ісус Христос завжди є в русі, що Авраам з Ісааком теж є в русі, вони йдуть, вони не стоять на місці. Бо ми хочемо, розумієте, от я пару днів тому назад говорив проповідь і казав теж своїм парафіянам про пенсію. От навіщо пенсійний фонд? Для того, щоб ти потім на пенсію мала пенсію. Так? Бо ми, як виходимо на пенсію, ми хочемо мати святий спокій. Тобто хата, квартира, забезпечити себе грошима так, щоб я могла купити їду, оплатити комунальні і ще мати на ліки. Так? І так, як один поляк казав, мені ще вистачає, щоб я міг поїхати в Бердянськ з Польщі і полікуватися. Так? Ну, в Україні є так, як є. І це, скажімо, пенсія. А ми хочемо мати таку так звану християнську пенсію. Знаєте, на чому вона полягає? На те, щоб осягнути якусь таку досконалість, щоб не грішити і мати святий спокій. Ти мене не чіпай, а я тебе не буду чіпати. Да? Не дай Боже, настоятель щось скаже, щось попросить. Розумієте, ми хочемо мати святий спокій. І це є проблема нас, всіх християн. І тому сьогоднішнє Слово Боже говорить, ні, так не може бути. У християн немає пенсії. Ми в постійній динаміці, ми в постійному русі.
І тому потрібне нам це слово, да, для того, щоб ми могли побачити, де ми знаходимося. Чи ми зорганізували собі цю пустиню, чи ми зорганізували собі цю гору, щоб зустрітися з Богом, чи ми хочемо мати святий спокій. Не буде святого спокою. Бо Бог потім тебе спитає. Він не буде тебе питати, скільки ти телевізорів купила, холодильників, коврів, скільки ти ремонтів зробив. Бог буде питати тебе, чи ти любив ближнього, чи ти служив, чи ти передавав цю хагаду, тобто цю віру своїм дітям. Про це Бог буде питати. І тому ми потребуємо цей Великий піст для того, щоб ми могли побачити себе, ким ми є насправді. Бо як ти себе побачиш, тоді скажеш, так, який я дурний. Стільки років прожив і змарнував цей час. Бог дав мені прекрасне місто, да, Нетішин, прекрасний храм, прекрасну спільноту. Да? А я стільки часу змарнував. Бог запитає, подобається нам чи не подобається. Віримо в це чи не віримо. Бог нас запитає. І тому незалежно від віку, немає, так я вже сказав, для християн немає пенсії. Тому що боротьба буде тривати до кінця наших днів. Я вам відверто скажу, в мене було кілька моментів, коли я помирав. І коли помираєш, я досвідчував присутності дьявола, коли дьявол приходив. Є такі моменти. Це важко передати. І тому Слово Боже говорить, що диявол, особливо кожний вівторок молимось перед сном, як священники, ви теж, як миряни, можете молитися літургію годин. І говорить, що диявол, як лев ревучий, кружляє навколо нас, щоб нас пожерти. І що далі Яків говорить, апостол, каже, протиставляйтеся міцною вірою. А як будеш протиставлятися міцною вірою, якщо ти живеш для себе? Якщо ти створив свої рамки, свій світ, і ти не хочеш з цього світу вийти. Будь-який рух провокує тебе до чого? До бунту, до незадоволення, до осудження. І тому потрібно це Слово Боже, яке тебе вирве з цих рамок, дасть тобі цю свободу, що ти будеш вільною людиною, яка робить те, чого хоче Бог. Бо ти приходиш на сповідь, ти говориш Богові правду, але ти віддаєш йому свої гріхи. Але волю Божу віддати Ми, як священники, ми, як монахи, теж ніби складаємо ці обіти, ніби кажемо, що будемо слухняні, а потім так робимо своє. Тому що це є боротьба. І ми теж є слабкі, і ми теж падаємо. І тому потрібно оце Слово Боже, яке дасть нам оцей поштовх. Бо ці намети, вони говорять про те, що я хочу мати святий спокій. А Ісус каже, ні. Він навіть не слухає їх. Не слухає. І тому ми не можемо сьогодні зупинитися тільки на горі Табор чи Фавор, але можемо зупинитися на цих словах. Я вже закінчую проповідь. Це син мій улюблений, його слухайте. І це є ключове. Син улюблений, його слухайте. Слухати Бога. Будеш слухати Бога, твоє життя поміняється. І тоді ці ідоли, які ти маєш, ці рамки, все це буде зруйноване. Бо тільки буде Бог. І тоді скажеш так, як Фома, да, сказав Ісусу, Господь мій і Бог мій. Амінь.